Євангелія від Марка, другий розділ, чотирнадцятий сімнадцятий вірші. І, проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Йди за мною». Той устав і пішов за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: чому він їсть з митниками та грішниками? Почувши це, Ісус сказав їм: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Лікар для грішників. Приклад Ісуса Христа, який ми можемо взяти для нашого застосування в спілкуванні з іншими людьми, в заклику їх слідувати за Ісусом Христом і в зрощуванні команди. Перше. Ісус Христос закликає особисто грішників слідувати за Ним. Тут важливо пам'ятати, що мені перешкоджає слідувати за Ісусом Христом. Левій, який був митником, в нього була гарна прибуткова робота, але зневажалася суспільством того часу. Але він не вважав її за цінність, щоб залишитись на ній, але більшу цінність побачив, щоби слідувати за Ісусом Христом. Другий важливий урок – це те, що Ісус приймає грішників. Те, що вони були в домі Матвія, спілкувались, була гостина, було багато інших митників, тих, кого суспільство називало грішниками, і вони були з Ісусом Христом. Це показувало те, що Бог приймає нас. Це хороший урок лідерства. Ми як лідери, як Божі служителі, наскільки люди відчувають прийняття, що ми приймаємо їх. І третя істина, Ісус сказав цю ключову річ, що не здорові потребують лікаря, а хворі. Третя істина, що Ісус лікує. Ці всі речі потрібні нашому суспільству. Божий заклик слідувати за ним, приймати людей і лікувати їх. Хочу запитати кожного із вас деякі ключові питання. Чи готові ми йти і чи слідуємо ми за Ісусом, як інші апостоли, як Левій, Матвій, який залишив усе і пішов за ним? Що є перешкодою, коли ми слідуємо за Ісусом Христом для нас в нашому житті? І третє запитання, чи приймаємо ми людей так, як приймав Ісус? Адже потрібно пам'ятати, що сильним лідерство, служіння і церкви Ісуса Христа в цьому світі робить дві речі. Велика Божа заповідь любити Бога понад усе і ближнього, і друга велика заповідь, як велике доручення, як велике повеління, йти і проповідувати Євангелія, тобто робити учнями інших людей.